Доброго всім ранку. Сьогодні у нас по монтажам вихідний. Я хочу для вас відзняти відео, обзор двох балконів, яких ми поставили півроку назад. Ось цей будинок. Це був раніше гуртожиток. На одній стороні дому балконів нема, всі балкони з другої сторони. Сьогодні прохолодно, мінус 6. Зараз обійдемо на другу сторону будинку, і там будуть ці два балкони. Ось два балкони, вони повністю однакові. Обшивка профлістом кольору камінь. Замовники нас знайшли з інтернету. Спочатку заказали балкон на четвертому поверсі. Потім до нас підійшла сусідка і каже: зробіть мені такий самий балкон, тільки щоб був іще кращий, ніж у сусідів. От. Роботу виконували 2 дні. Профіль ВДС 5С п'ятикамерний. На четвертому поверсі склопакет сонцезахисний. На п'ятому поверсі склопакет Solar Silver. Він відбиває теж сонце, але він трохи більше затемнений. Внутрі обшили пінопластом. Ось такі получилися два гарних балкони. Якщо вам подобається, заказуйте. Номер телефону в шапці профілю. Будемо раді вам зробити красивий балкон. Ну і підписуйтесь на канал. Доброго всім дня!